Привіт, друзі! Ви на каналі Follow Your Dream, і сьогодні у нас буде огляд дводінової автомагнітоли Volvo H U шістсот п'ять, яку ми з Оленою знайшли на смітнику. Ця автомагнітола, вона штатно встановлювалась в автомобілі Volvo S T V сорок. Ну, якщо у вас такий автомобіль або вона вам сподобалася автомагнітола, пишіть мені за дуже символічну ціну, я вам її віддам. Вона не така сучасна, тут бачите касетна дека, програвач звичайних компакт-дисків, є два діапазони радіо А М та F M. Але, на жаль, нема Bluetooth, вона не програє ем пе три, навіть немає АУКса. Його можна сюди впаяти. І в якомусь наступному відео я покажу, як будь-яку автомагнітолу, яка його не має, впаяти АУКС. Також ця автомагнітола, вона кодована. Коли я підключив, я побачив, що вона потребує ввести код. І якщо ти тричі його неправильно вводиш, то вона блокується десь на годину, а начебто ще й на дві. Вона повинна бути включена, і десь там через годину, через дві вона знов дає тобі тричі ввести код. Я його не знав. Тому покажу, як її розблокувати. Для цього ми не будемо використовувати ані комп'ютера, ані якогось там програматора, навіть не будемо використовувати сайт. Є спеціальний сайт, де ви вводите назву магнітоли, машину і е, серійний номер автомагнітоли. І вона вам видає код розблокировки. Нам автомагнітола це підкаже сама. Ось коли я знайшов цю автомагнітолу, я побачив, що в неї немає звичайних ісошних виходів. Тут такі специфічні вольвовські. Я не пішов якимось там легким шляхом, не подивився в інтернеті розпіновку, а вирішив її трошки розібрати. Подивитися, чи є там, може, якісь написи. Так, вони є, але що мене вразило, щоб зняти задню кришку, все відкривається і знімається дуже легко, але десять гвинтів, десять гвинтів, щоб зняти задню кришку. Оця от платка, вона потім виймається, і з зворотньої сторони підписані всі оці от конектори, що до чого підключати. Ну, все одно я потім заліз в інтернет, подивився, чи все там співпадає. Так, співпадає. Тому давайте її зараз підключимо, і я вам покажу, як вона працює і як її розблокувати. К цьому конектору підключається живлення, управління з руля, сигналізатор того, що ви машину поставили на ручник. Тут здебільшого колонки. Бувають варіанти, тут два конектора. Оцей от конектор – це управління зовнішнім сі ді-ченджером, а ще є зовнішній підсилювач. А це виходи на антени. Як ви бачите по схемі, перший та другий контакт – це і є живлення плюс автомагнітоли. Один йде на акумуляторну батарею, другий на замок запалювання. Щоб його підключити, треба їх з'єднати і на один, і на інший контакт подавати плюс дванадцять вольт. Для цього я скористуюся такою звичайною клемою. Вона якраз дуже гарно підходить на ці дві клеми, і вона їх замикає. А мінус ми будемо брати просто з корпуса автомагнітоли. Також для перевірки нам потрібно буде підключити колонку. Ну, я підключу одну, а зазвичай підключаю так от до першого контакту, другого, передостаннього, останнього, це передні колонки, і перший, другий, передостанній, останній, задні колонки. Для цього я також буду використовувати, ну, такі от звичайні клеми. Ось отакі от.
Я їх зняв з динаміку, який викрутив з телевізора на смітнику. Ось вони на ці клеми вставлялись. Зараз ми зробимо такий стандартний дрот, бо ці клеми вони підходять навіть до тих конекторів, які ісошні. Якщо ми знайдемо ще колись там автомагнітолу, то я буду перевіряти її. Для цього мені потрібно спаяти конектор, бо у мене колонка, вона має отакий от тюльпанчик. Ось. Щоб її підключити, я зараз зроблю отакий от переходничок. Я дуже люблю працювати з ортофосфорною кислотою, воно дуже гарно паяє до всіх металів. Я от позначив ізольований червоний, це буде у мене плюс, його до центрального під'єднуємо. Так, я от зараз його сюди заведу. Так. І спаюю. Так, припойчик. Мій індукційний паяльник. Ось беру припой. Дуже швидко нагрівається і ось моментально на ортофосфорну кислоту і дуже гарно от такий припойчик. Так, плюсова є. А, але ж забув спочатку одягнути оцю штуку, але ні, проходить, проходить добре. Так, сюди тоді, бо може дві не пройдуть. І до мінусової. От отвір, сюди просовуємо дрот. Так, загибаю його. Беру маленьку краплинку кислоти, прямо от сюди, от. Так от, де буде місце припою. Припаємо з одним дотиком, оп, і готово. І красиво. Красива пайка. Дивіться. Все. Дроти ці зараз загну пасатижами. Оп. Так, так. Ну, зазвичай треба протягнути через оцей конектор дроти, але ж вони і так проходять, тому без проблем. Спочатку один, потім інший. Є. Так, все, конектор зроблен. Давайте підключати і дивитись. Плюсовий провод у нас вже є. Давайте до будь-якого ось цього.
Клеми дуже гарні в плані того, що вони невеликі і вони не доторкаються до іншої клеми. Одна у мене, от бачите, ізольована, а інша ні. Вона не буде доторкатись і так, і так. Але ж, ну, на всяк випадок я один контакт ізолював. Є. Закрутив ще два болтика, щоб задня панель не відпадала. Ну і ось у нас тут два контакти — це буде плюс, тут два контакти — це колонка. Якщо була б інша колонка, то там останній і передостанній я б зробив. Можна було і на нижній ряд це зробити. Але давайте перевіряти, нам і однієї колонки вистачить для того, щоб протестувати. Так, у мене для цього є ось дванадцятивольтовий блок живлення, два ампера начебто в ньому. Такий звичайний штекер. Я зробив переходничок, щоб можна було використовувати крокодильчики. Тут, якщо ви будете такі ж самі паяти, центральний — це плюс, ободок мінус, ну і завжди дрот плюсовий — це червоний, а мінусовий чорний. Ось під'єдную і включаю магнітолу. Червоний до нашого цього проводу. Так, і так от. І мінусовий до будь-якої залізяки на корпусі. Може іскранути, не лякайтесь, так і потрібно. Ось, бачите, була іскра, і от воно зажужжало, це центрувався сі ді ром. Також підключаю колонку і повертаємо, дивимось, щось показує воно там на екрані чи ні. Ну, зараз воно не показує, тому що треба її вімкнути. Ось вмикаю. З'явився напис. І ось воно хоче від нас чотиризначний код. Цей чотиризначний код вводиться за допомогою цієї кнопки. Повертаєте її, вибираєте необхідну цифру і натискаєте, підтверджуєте. Потім, ну, інший символ воно переходить, і так всі чотири символи. Але ж ми кода не знаємо. Нам магнітола його зараз сама підкаже. Що для цього потрібно? Для цього потрібно зайти в тестовий режим магнітоли. А вже з тестового режиму вона попадає в сервісне меню. Для виходу в тестовий режим, ну, виключаємо магнітолу, не від'єднуємо її від живлення, натискаємо кнопку News, ось ось цю, бачите? News, ми її натискаємо, не відпускаємо і включаємо магнітолу. Бачите, вона вже не хоче кода від нас, але не радійте. Якщо навіть вона показує частоту і навіть її можна там змінювати, вона не буде грати. Бо поки ви не введете код, не працює в неї ні підсилювач, ні вся інша внутрянка. Без кода вона тільки отак от буде показувати вам інформацію і все. Тому в цьому тестовому режимі ми вже переходимо до сервісного меню. Причому, якщо ми от навіть виключаємо, ми не виходимо з тестового режиму. От зараз я включив, знову, бачите, код воно не просить. З тестового режиму можна вийти вже в сервісному меню, там є спеціальна опція, такий пункт, або просто відмикаємо її від мережі, да і все. Зараз потрапляємо в сервісне меню. Це коли ви вже знаходитесь в тестовому, так, коли воно не просить у вас код.
Натискаємо оцю от кнопочку, це е, перемотка на початок. Ось вона. Ліва знизу, в цій четвірці. Ми її натискаємо, не відпускаємо і включаємо. Зараз, щоб так було краще видно. Ось натискаю її, отак от, щоб було видно. Натискаю і включаю магнітолу. І не відпускаю. І десь через п'ять секунд магнітола заходить в своє сервісне меню. По ньому ми теж саме переміщуємося за допомогою цієї от центральної крутилки. Ліворуч, праворуч будуть різноманітні там параметри, можна включити еф ем американський, європейський, там ще щось вибирати. Але ми рухаємось ліворуч, тобто крутимо ручку проти часової стрілки. Тест, потім reset. От якраз оцей тест – це і вихід з тестового режиму. Reset – це перезавантаження, начебто магнітоли. І ось крутимо, поки не побачимо E E PROM. Оце от якраз ми потрапляємо в мозг магнітоли. Для цього ми просто натискаємо цю ж саму кнопку і утримуємо ще п'ять секунд. Все, ми в мозгах магнітоли. Вся інформація, вона там записується блоками. І там потрібен спеціальний там програматор, який там буде зчитувати, дивитися це на комп'ютері, але магнітола нам ці блоки показує. От вони, нуль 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 один. Нам потрібно знов крутити цю ручку ліворуч. Ось це вихід е, з програмування з E E PROM. Ще ліворуч. І ось, друзі, бачите, шістдесят другий блок, ну воно поблочно показує, да? От шістдесят другий блок, шістдесят третій блок. В шістдесят другому блоці показується інформація, скільки раз було невірно введений код при включенні магнітоли. Ну, я його вводив вірно, ну, вона у мене зовсім зараз була відключена, так? Якщо б я тричі невірно ввів, то тут була б цифра три. І нам потрібно було б ліворуч крутити ручку, дойти до цього показника і просто його поміняти, наприклад, на нуль чи на одиницю. Ну, наприклад, там один раз ми помилились. Тоді магнітола не буде там чекати, не треба чекати годину чи дві, щоб вона знову вас питала цей код. Тобто обнуляєте оцю цифру. Тут могла бути цифра три бути, якщо ви тричі помилково ввели. Ну, ми крутимо ліворуч, нас цікавить інший блок. Ось ми ліворуч крутимо, крутимо. І ось блок номер шістдесят один, він наступний. І бачите, сорок один тридцять чотири. Оце і є код нашої магнітоли. Отак от легко. Я не, не знаю, чому виробник так зробив, що так легко цей код просто взяти і прочитати, навіть якщо ця магнітола просто стоїть прямо в самій машині. Не треба її нікуди підключати, ніякі там програматори, ніякі сайти. Ось. Це код магнітоли сорок один тридцять чотири. Записуємо його, я ось його навіть записав. Тут для себе, я вже ще його попередньо подивився, як розкодувати, саму магнітолу подивився.
Все, коли ви це подивились, тепер вже праворуч крутите це все до напису Exit, підтверджуєте. Ось її PROM, можна і далі вийти, але швидше просто взяти і від'єднати клему. І знову приєднати. Включаємо. Зараз ми вже код знаємо. сорок один тридцять чотири. сорок, підтверджуємо, один, підтверджуємо, тридцять, підтверджуємо, чотири. Все. Гучність додаємо, чуємо шум. Ну, зараз немає антени, тому вона так от працює. Але, друзі, коли я сюди натиснув, щоб виїхав диск, так я побачив, <laughs> що там є диск. Попередній власник залишив мені Океан Ельзи найкраще. Ну, дякую і за музичку теж. Ось отак вона працює. Зараз я вставив диск. Ну, звісно, Океан Ельзи будуть авторські права, тому не можна дуже довго включати. Але ж ви бачите, так все працює, переключається. Третій трек, четвертий. Все працює. Щоб перемикатись між диском, еф ем, а ем радіо та касетою, треба оцю крутилку крутити. Так, крутити. От радіо, магнітофон, сі ді-плеєр, радіо еф ем. А якщо вам треба встановити низькі та високі частоти, то просто натискаєте. От бас можна міняти, високі, ну і так далі. Там баланс буде і таке інше. Ну все, ось бачите, друзі, магнітола працююча, все з нею гаразд, грає нормально, але ж не сучасна. Так, нема Bluetooth, нема аукса, але це все я зроблю. Ось таким був огляд магнітоли зі смітника. Друзі, я розумію, що для багатьох з нас сам огляд він не потрібен, не корисний. Нам цікаво подивитися, що можна знайти на смітнику, чи воно працює, розібратися, як його підключити, розкодувати. Я з цим поділюся з вами, може комусь це буде в нагоді, бо може когось така магнітола ще досі стоїть в машині, а може хтось не знав, як подібні магнітоли розкодуються. Тому мені буде дуже цікаво, якщо хтось скористається моїми порадами, будь ласка, напишіть в коментарях. Ну що, друзі, дивіться, дуже багато у нас ще є речей на оглядах, у нас ще є багато інших магнітол, також їх подивимось, багато є всяких речей гарних, зашкварних, тому підписуйтесь, буде цікаво. А зараз я вас попрошу, поставте, будь ласка, вподобайку, бо наш канал довгий час був відсутній на Ютубі, і ми зараз не індексуємось, не пропонуємось, тому кожна ваша вподобайка – це маленький крок для нашого просування відео. Будь ласка, поставте вподобайку, дуже дякую вам за перегляд, підписуйтесь, до побачення, слава Україні, па-па!